Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На Вінниччині очікують вдвічі менший урожай яблук, ніж торік. Про це Суспільному повідомив голова асоціації «Вінниця Садвинпром» Сергій Бойчук.
Гривень на один гектар сада.
Серед основних причин зниження врожайності називає холодну весну та посушливе літо.
Найбільше постраждали райони – це південні, більше постраждали, це весняні заморозки, плюс прохолодна дуже була весна спочатку, коли цвіли сади, бджола просто не йшла на запилення наших садів, і тому ми недоотримали той врожай, який очікували. На півночі Вінницької області краще трошки врожай, тут були менші виклики по погоднім умовам. На заході Вінницької області гірше, там були заморозки до мінус шести, мінус семи під час цвітіння. Ну і південь у нас теж постраждав, особливо від посухи.
В агросадовому комплексі, що в селі Василівка Тиврівської територіальної громади, під яблунями чотириста сорок гектарів. Збирати урожай почали наприкінці серпня, каже агроном Леонід Семенюк. Стартували з осінньої групи, зараз збирають пізні сорти.
Це сад дві тисячі дванадцятого року. Почали збирати Голден. На цьому кварталі це другий день почали збирати. Та як дозрівання на дві-три неділі цього року раніше. Проблеми були оце приморозки, літня засуха, раз була засуха, другий раз засуха. двадцять четвертого травня в нас пройшов град, дуже пошкодив яблу-, яблука самі. На шістдесяти гектарах градобой вісімдесят відсотків пошкодив яблука. На процентів п'ятдесят-шістдесят зменшили урожай.
Сортують яблука одразу ж в садках. Це, каже бригадирка Ольга Тута, її сьомий сезон.
Сортове яблуко ми рвемо, кидаємо в стовбушку, а ось таке погане яблуко, котре дуже в сітці і побите градом, то ми викидаємо в підбір. Десь відсотків двадцять-десять, мабуть, йде на, на, на підбір, на несортове, погане.
У день одна бригада нариває до десяти тонн яблук, каже Ольга Тута. Їх одразу ж везуть у сховище. Вдень, каже тракторист Анатолій Мельник, робить до восьми ходок.
Буває сім-вісім ходок, задній контейнер подбору, остальне хороше, возимо на холодильник. Все здаємо на холодильник і так все по-новому.
десять тонн, Збираємо одна бригада, а одна людина десь до тони.
Зібрати яблука, каже агроном Леонід Семенюк, мають до десятого жовтня. Щоправда, рук не вистачає.
Людей залучаємо з Вінницької області, возимо і за вісімдесят, і за сто кілометрів. На зборі урожаю десь триста чоловік задіяно. На таку кількість гектарів яблук, ну, потрібно ще в два рази більше людей.
Заступник гендиректора агропідприємства Анатолій Благун показує Суспільному сховище для зберігання яблук. Вже зібрали три тисячі тонн. Це, каже, половина нового урожаю. Торік було вдвічі більше.
Це, будемо казати, вищий сорт яблука. Да, тут, бачите, немає, є плодоножка, це обов'язково для, для вищого сорту. Немає паршинок, немає механічних пошкоджень. Це рахується яблуко вищого сорту.
Дане сховище, каже Благун, розраховане на сімнадцять цілих вісім десятих тисяч тонн яблук. Має сімдесят сім камер. За відповідних умов яблука тут можна зберігати цілий рік. Втім, новий урожай довго тримати не будуть.
Все ж залежить від ринку. Наприклад, цей рік ми бачимо, що, що темпи реалізації будуть е, такі більш інтенсивні, тому що в Україні яблука немає. Зберігати яблуко, наприклад, до весни, е, ну, я рахую, що ризиковано, тому що на ціну можуть вплинути оцей чинник імпорту яблука за кордону, що він може, може понизити ціну.
Нині відпускна ціна сортового яблука з підприємства для торгових мереж коливається у межах двадцять п'ять двадцять вісім гривень за кілограм, каже Благун. Торік вона була втричі меншою. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Роботів для евакуації поранених з поля бою розробляють на вінницькому підприємстві. Працювати над першим почали рік тому. Собівартість вінницького робота майже десять тисяч доларів, у той час як іноземні аналоги у шість-сім разів дорожчі. Однак до фронту робот поки не дійшов, бо мобілізували головного розробника, каже директор заводу Михайло Ганчук. До того ж, через кількість дронів змінилися і вимоги до того, яким має бути робот-рятівник. Зараз на підприємстві працюють над розробкою нової версії. Безпілотники двох видів для українських оборонців виготовляє Вадим Андрюков. У будні разом із друзями складає дрони у столиці, у вихідні на Вінниччині, звідки родом. З лютого дві тисячі двадцять четвертого таких, каже, виготовили сто сорок один. Комплектуючі купують за донати. двадцять тисяч гривень на комплектуючі для дронів передав українським захисникам дев'ятирічний Ярослав Олійник. Донати четвертокласник збирає, граючи на гітарі просто неба у Тростянці, звідки родом.
Російські тигри на мішені для набуття навичок стрільби українськими захисниками переробляє волонтер на Вінниччині. Зі спаленої російської техніки створює засоби для тренувань оборонців. За свою роботу Володимир Нагорний гроші не бере. За станом здоров'я, каже, на фронт його не беруть, тож допомагає у тилу наближати перемогу. Джерки з курячого філе для оборонців готують жительки міста Козятин. Волонтерську кухню зорганізували у приміщенні храму Спасіння. Окрім м'ясних чипсів, господині виготовляють і сухі борщі, супи і каші. Продукти приносять небайдужі або ж купують за донати, розповідає місцева жителька Валентина. Готові чипси пакують у пакети по сто п'ятдесят грамів. З п'ятдесяти кілограмів курятини виходить вісімдесят порцій. Майже вісімсот банок консервації для Зе Ес У приготували учасниці громадської організації «Джерела перемоги». Створили її у місті Ямпіль на початку повномасштабного російського вторгнення. Консервують огірки, помідори та перець. Цього року, кажуть, передадуть ще й виноградний сік. У свої дев'яносто один волонтерить жителька Козятина Ніна Горішняк напівлежачи перебирає биті горіхи, які місцеві волонтери використовують при виготовленні енергетичних батончиків для захисників. За серпень Ніна Степанівна перебрала дев'ять мішків горіхів, каже волонтерка Світлана Романова. Безкаркасні ноші для українських оборонців шиє переселенка з Донеччини Ірина Копач. За рік, розповідає, передала військовим понад сотню таких. Ірині шістдесят у квітні дві тисячі двадцять другого. Розповідає, у їхнє село Урожайне зайшли окупанти. Виїхати на підконтрольну Україні територію вдалося не одразу. Зупинилися у Ямполі на Вінниччині. Окрім нош, Ірина шиє адаптивну білизну для захисників, які на реабілітації у шпиталях. Уже відшила п'ятсот комплектів. Заняття з нейрогімнастики проводять у Центрі реабілітації «Гармонія». Збираються щодня з дев'ятої до тринадцятої години. Відвідувати заняття можна з десяти років, каже директорка Центру реабілітації «Гармонія» Олена Чорнобривенко. Є як індивідуальні, так і групові. Для відвідувачів «Гармонії» вони безкоштовні. На тепер їх відвідують десятеро осіб. У Вінниці у кінотеатрі «Родина» показали документальне кіно «Атлети війни». Вперше стрічку презентували на Олімпіаді в Парижі, розповідає продюсер Микола Понич. Над картиною працювали з квітня по вересень дві тисячі двадцять третього. Зйомки проводили у різних регіонах України. Головний герой Роман Кашпур, ветеран російсько-української війни, учасник АТО і ООС. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф він на протезі боронив Харківщину і нині продовжує службу, а ще бере участь у міжнародних марафонах.
двадцять шостий фестиваль органної та камерної музики стартував у Вінницькому костелі Святої Діви Марії Ангельської. Перший концерт фестивалю «Музика у монастирських мурах» шістнадцятого вересня відкрив органіст з Ізраїлю Роман Красновський. Відкрив композицію Йоганна Себастьяна Баха. Фестиваль «Музика в монастирських мурах» у Вінниці проводять щороку, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, розповідає художній керівник і композитор Георгій Курков. Цьогоріч проведуть сім концертів. До міста приїдуть музиканти з двох європейських країн та чотирьох міст України. Вхід на концерти за запрошеннями, які можна отримати у канцелярії храму.